Так, всім доброго дня. Це у нас ось такий трицикл Fada Бізон. Техніка така дуже якісна, я б сказав. От. Сьогодні ми розібрали ступицю задню моста, якщо ви бачите, повинімали, повикручували, точніше, гайку викрутили. Ось таку. Ось така гаєчка. Потім шплінт шайба і, звичайно, шайба. Потім у нас стоїть шплінт кільце таке. От, і пильничок дістали з підшипника. Що ми бачимо? Ми бачимо тут підшипник, так, який, ну, начебто змазаний, змащений. Але коли ми беремо і цю змазку чіпаємо, вона кудись туди трамбується всередину. І якби її, я би сказав, і немає. Ну, це дуже маленька кількість змазки. Я не знаю, скільки цей підшипник буде їздити з таким, з такою кількістю змащ, змазки. Взагалі не знаю. Ну, тобто, я би сказав так, це підшипник сухий. І його обов'язково треба змащувати. Зараз покажу, чим буду я змаз-, змащувати. Ось така літієва смазка в тюбіку. Кому цікаво, тут можете прочитати, поставити на паузу. Ось якось так. Треба гарно змащити, але не треба так, щоб аж вилазило. Треба просто змазати так, щоб плотненько, щоб туди воно, щоб підшипничок був змащений. Дуже багато не треба.
Так. Ага. Хочу сказати ще по гайкам. Оці гайки, вони викручуються по часовій стрілці. Получається, як в грузовій машині. По часовій викручується, проти часової закручується. Це в нас, получається, ліва сторона. Якщо дивитись, ось там у нас руль. Ось ліва сторона. Праве колесо, я не знаю, як там викручується, закручується, ще буду дивитися. Але ліва сторона ось так. Тобто будьте уважні і не позривайте різьби на гайках, бо буде потім біда. Так, зараз змащимо і включимось. Покажу, як я змазав, і будемо збирати назад. Так, ще хочу додати, получається, довго стояв тюбік, і мастило якби жидке. Ну, як воно, получається, розділилось на дві фракції, більш жидка і більш густа. Жидка була ось тут біля виходу. Тобто треба пробку закрутити і добре його перемішати. І тоді змащувати. Оце буде правильно. Так, показую, як я змащую, щоб було зрозуміло. Дивіться, набираю. Так небагато набрав. І роблю так. Сам підшипничок ось туди, ось так, щоб змащ... змазка проникла до підшипничків, до шариків туди. Через сепаратор, щоб змащено було всередині, а, а не ззовні. Ззовні то не змащення, то таке. Ось туди треба так його проникаюче. Ось так, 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 туди. О! Ось якось так. Зараз все змащимо і покажемо вам. Ну, ось так вже майже змазав. Бачите, як гарненько виходить. Але дивіться, нічого нікуди не вилазить. Тобто її повинно бути по мінімуму. Ось так. Все, тепер все буде крутитися. Так, оці отвори Теж треба змазати, але можна взяти чи негрол, чи можна взяти літольчик і змазати саму різьбу, але трошечки, тобто так, щоб просто заповнити різьбу. І ні в коєму випадку не можна мазати е, ось, ну, кінчик цього болтика, бо потім буде біда, воно болтик не до кінця закрутиться, і змазка буде працювати як, ну, получається, воздушна така пробка, і не буде давати закручуватись до кінця. От. Ну і ці болти, то гайки на шпильки теж треба змазати обов'язково, щоб потім е, не мати проблем з викручуванням. От. Так, і е, питання до людей, які щось розуміють. Е, скільки заливати масла в цей міст? Е, міст, виходить, зараз покажу. Ось такий електромотор стоїть, редукторний міст. Злив я з нього один літр.